Кожне місто має власний міф. Скажімо, Київ – місто каштанів. А от коли мова про Житомир, ніби нічого такого не спадає на думку. Скептики кажуть, що наше місто сіре і звідси хочеться тікати. Відтак ми спробували з'ясувати, на чому будується міфологія Житомира.
Я не думаю, что он серый. Мне кажется, он совершенно безликий. У нас в городе отсутствует городская мифология, у нас отсутствует городская культура, у нас отсутствует муниципальная идея, у нас отсутствует или просто нет никакой полисной идеи.
Ось майже оптимістично висловився про Житомир викладач Володимир Єршов. За його словами, так було не завжди. Показовим є 19 століття, коли до нашого міста з'їжджалася еліта країни.
В середине 19 века, когда это была столица правобережной Украины, духовная столица, культурная столица, когда киевляне оставляли город Киев, когда средоточие всей правобережной Украины сосредоточилось в нашем городе Житомире.
У той період в Житомирі працювало кілька знакових губернаторів, які не думали, як за кошти громади придбати службовий транспорт, а будували стратегічні об'єкти. Наприклад, губернатор Гижицький сприяв будівництву монастиря Шаріток.
Монастырь функционирует до сих пор. Это хорошо знакомая по улице Шевченко детская больница. Но вместе с этим монастырем к нему прирос военный госпиталь. То есть идея этого человека, он благоустроил вот этот левый берег Тетерева, с той стороны города Житомира, я имею в виду от улицы Бердичевской, да, и который, смотрите, уже 200 лет живет одним целенаправленной жизнью.
А про губернатора Синельнікова взагалі ходять легенди, як він боровся із хабарниками. Про таких кажуть, що довго не живуть, але він помер у віці 89 років. Його головний здобуток – губернський театр, на створення якого не витратив жодної копійки із держави.
Была объявлена подписка, он вносил сам деньги. Его примеру губернатора следовали граждане другие, обыкновенные граждане Волынской, города Житомира и Волынской губернии. Причем не только родовые князья, графья и так далее, а рядовые мещане и купцы приносили кто сколько мог для того, чтобы построить этот театр.
Викладач каже, нинішнім керманичам міста варто повчитися у своїх попередників і не займатися поверховими речами. Наприклад, невдалим рекламуванням місцевого міфу про морозиво, яке у нас виробляється. Єршов обурений проектом пам'ятника морозиву, що має невдовзі постати у Житомирі, і пропонує свій естетичний варіант.
Пятиграммовый или 10-граммовый золотой памятник мороженому, который поставить под какой-то там пуленепробиваемый саркофаг, еще к нему приделать лупу и поставить где-то не на центральной аллее каком-то и так далее, а немножко в сторонке. И увидите, к нему будут подбегать дети, вы будете подводить сюда своих друзей, которые приехали из Киева там или из Ровного, чтобы показать это удивительно. Он дешевле стоит, маленький, ненавязчивый.
І якщо морозиво символ можна купити і скуштувати, то проблема з іншими сувенірами Житомира. Крім горілки і цукерок, більше нічого не знайдеться, а цим мала перейматися місцева влада. Як би привабити туриста ще якимось неїстівним міфом.
Мифологию, я сказал, не будет думать администрация, она не рада. Они хотят, чтобы она была, но они ни копейки не вкладут в то, чтобы ее развивать, как, например, житомирскую сувенирную продукцию. Это должна делать интеллигенция. Какая? Креативная, не всякая. Та, которая обладает абсолютным вкусом, да, как абсолютным слухом.
Як варіант неформальної емблеми міста можна було піарити на магнітах-тарілочках славнозвісну водонапірну вежу. Проте Єршов і тут виступає категорично.
Служебную постройку в герб города, или у нас еще в городе появился ее муляж, ну, с моей стороны, это вообще отсутствие вот этого характерного, отсутствие вкуса.
Не змовляючись, викладач і режисер драмтеатру загалом описують Житомир як великий, але унікальний недобуд.
Строят улицы, у нас латают ямы на улице. У нас не строят дома, у нас закрашивают дома, у нас подкрашивают и частично штукатурят.
Побудують банк, не доклеять вікна, доклеять вікна, не здеруть, значить, оці полосочки, які на цих вікнах. Здеруть полосочки, значить, не приберуть плитку, яка до цього валялася. Приберуть цю плитку, покладуть нову, значить, не докладуть ще три плитки. І так всьому ця недоробленість, і тому воно мені цим і подобається, воно унікальне.
Попри таку відносну неповторність, ми маємо власний театральний міф, завжди вдячного глядача.
Приїжджають актори з різних театрів України, вони просто в захваті від того, наскільки їх тут приймають. І після кожної вистави вони приходять і слухай, у вас кльовий глядач, як ви до цього досягнули?
За словами театрала, міф рекламу для Житомира можна вигадати, спираючись на реальні факти. Наприклад, тут побував письменник-містик Булгаков. Гріх не скористатися.
Давайте в тому будинку, де жив Булгаков, ходить привид Булгакова. Давайте зробимо це міфом. Де будуть всі приїжджати і казати, оцій квартирі жив Булгаков, давайте викупимо. Я не знаю, хто там зараз в тій квартирі живе. Давайте викупимо, скажемо, от саме в цій квартирі жив Булгаков, зараз ходить привид. Я гарантую, що через якийсь там проміжок часу, хай як би воно зараз не звучало і бредова ця ідея, але це буде той міф, на який прийдуть люди.
Літературну тему продовжив директор обласної бібліотеки Василь Врублевський. На противагу продуктовим асоціаціям він пропонує зробити Житомир містом книг.
Перейняти досвід того ж самого Львова і спробувати зробити, скажімо, той же самий книжковий ярмарок у Житомирі. Житомир близько до Києва. От. І якщо проникнутися цією ідеєю, це може стати отією родзинкою.
Для реалізації цієї ідеї треба для початку навести лад в обласному літературному музеї. Не перший рік йдеться про те, щоб облаштувати музейну алею на сусідній території. Але влада має інші плани на ту землю.
Збираються віддавати той клаптик землі там під якийсь чи то офіс, чи то магазин. Ну і зрозуміло, поставлять, перекриють чудово відремонтований будинок 1910 року.
От, з оригінальною архітектурою.
І поки триває війна за землю для музею, його потенційні відвідувачі бачать себе за межами Житомира. Протистоїть їм дизайнер із Києва В'ячеслав. Він пов'язав своє життя із нашим містом і не шкодує про це. Каже, що подобається тутешня компактність.
Кожен день ти виходиш, ти можеш просто вулиці чи там на кав'ярні зустріти нову людину. Вона буде цікава, ти можеш з нею там просто один раз побачитися, нікого не бачити, просто там залишиться чи приємні, чи там неприємні враження. Але він може стати другом на все життя. В Києві більш пройдисвітів, більше різних людей, тому люди, якщо вони подібні, контакт може так легко не відбуватись насправді.
Про те, що з Житомира виїжджає чимало людей, має власну позицію. Мовляв, це не тому, що тут гірше, а де-інде краще. Це більше питання працелюбності.
Якщо людина знає, що їй робити, і саме це в неї виходить, то їй нікуди не потрібно їхати насправді.
Ще змусить лишитися на рідному місці банальне захоплення. Але доки пріоритети у людей будуть суто споживацькі, нікому краще від того не стане, надто місту.
Тобто вдома в них вдома, а двір – це не двір. Тобто там підвір'я – це вже не їх. Тобто там є якісь певні межі, де вони почувають себе власниками. Як тільки вийшли за двері власної квартири, вони про це забули.
Так звану красу житомирських подвір'їв можна хіба що оплакувати. Трагічної міфічності місту додають, що цікаво, меморіальні дошки. Вони усі чорні, і це тоді, коли за кордоном намагаються уникати чорний камінь.
Мрамор дорогой. Мрамор капризный камень. Мрамор, он требует к себе сакрального отношения. Мрамор, если писать по нему, то надо потом буквы покрывать сусальным золотом. Но это дорого. А черный гранит нет. Вам отрежут плиту, ее великолепно отшлифуют, потом какой-то полуграмотный в художественном отношении мастер набьет буквы, и вот эти корявые буквы, они будут висеть столетиями в нашем городе. О какой культуре вы хотите говорить в этом контексте?
От взяти наш парк, так? А там такі лавки, на яких сиділи. Це ж для того, щоб ці лавки поставити, це ж якийсь архітектор продумував ці всі моменти. Це були такі колоди квадратні, які були нанизані такими ж штирями. Ці лавки, ну, цікава була задум, приємно було там знаходитись. І беруть доски, забиваються все квадратами, красять синім кольором, зеленим, там, синім, синім, здається, зараз. І що? Гроби.
Хоча нашим співрозмовникам доволі непросто було говорити про міфи Житомира, усі вони кажуть, що закохані в нього.
Я люблю своє місто Житомир, місто чого?
Місто чого Житомир?
Мені складно сказати.
Закохався не так в архітектуру, хоч тоді було достатньо багато ще старої архітектури, як у доброту, загалом доброту людей.
В Житомирі насправді як на базі дуже комфортно. Тобто, якщо це база для твого життя, це дуже комфортно.
Попри всі недоліки, Житомир лишається самобутнім зі своїм запахом і смаком. Просто не кожному дано їх відчути. Ми спробуємо допомогти вам краще пізнати ці відчуття і побачити речі, які на перший погляд здаються буденними.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця, до 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.Інфо. Для вас є новина.